Huomenta, päivää, iltaa kaikille. Ви на каналі fishka, і сьогодні ми продовжуємо наш курс фінської мови. Сьогодні вже сьомий урок, і давайте починати. Перше, що ми сьогодні розглянемо, це будуть займенники у внутрішньомісцевих відмінках. Як виглядають займенники у номінативі, ви вже знаєте, але ще раз подивимось. Це буде minä, sinä, hän, me, te, he. У інасіїві це буде minussa, sinussa, hänessä, meissä, teissä, heissä. Елатіїві minusta, sinusta, hänestä, meistä, teistä, heistä. У іллатіїві це буде minuun, sinuun, häneen, meihin, teihin, heihin. Тепер як виглядають займенники у зовнішньомісцевих відмінках? У адасіїві це буде minulla, sinulla, hänellä, meillä, teillä, heillä. Аблатіїві minulta, sinulta, häneltä, meiltä, teiltä, heiltä. У аллатіїві minulle, sinulle, hänelle, meille, teille, heille. Все це, те, що я тільки що так швиденько прочитав, ви можете записати собі у зошит чи куди вам потрібно і вивчати. Все це дуже важливо. А ми трохи пізніше повернемось до цієї теми на цьому ж уроці і розглянемо, як і коли використовуються ці займенники у цих відмінках. Зараз подивимось, як відміняються слова mikä, kuka, tämä, tuo, se у внутрішньомісцевих відмінках. Зараз це все теж потрібно записати, а пізніше ми будемо розглядати, що ці слова у цих відмінках значать і як їх використовувати. Mikä буде missä, mistä, mihin, також можна казати minne. Kuka буде kenessä, kenestä, keneen. Tämä буде tässä, tästä, tähän. Tuo буде tuossa, tuosta, tuohon. Se буде siinä, siitä, siihen.
Наступне, що я буду зараз розповідати, це дуже важливо запам'ятати. Як відміняються слова дім та вулиця, це в нас слова виключення, і зараз ми розглянемо. Вдома це буде kotona, missä, додому kotiin, mihin, з дому kotoa, mistä, на вулиці ulkona, missä, на вулицю ulos, mihin, з вулиці ulkoa, mistä. Ще раз повторю, це треба все запам'ятати. Це слова виключення. Тепер розглянемо, коли і як використовувати займенники у внутрішньо- та зовнішньомісцевих відмінках. Перший приклад. Minusta on mukava kävellä sateessa. На мою думку, чудово гуляти під дощем. В даному випадку елатіїві вказує на думку, тобто minusta, sinusta, hänestä, teistä, Pekasta на думку Пеккі. Другий приклад. Minä teen tätä samaa työtä vuodesta vuoteen. Я роблю ту саму роботу рік у рік. Тут відмінки елатіїві та іллатіїві вказують тимчасові відрізки. Наступний, третій випадок – це Minulla on reikä hampaassa. Перекладається як «у мене дірка у зубі». Тут на слово hammas – зуб, основа цього слова hampaa, і далі ми додаємо наше закінчення «са». Як створювати основи, я вже казав, ми будемо розглядати в майбутньому на наступних уроках. Це інша зовсім тема sanatyypit. Зараз головне, на що ми звертаємо нашу увагу, це minulla on – я маю. Sinulla on – у тебе є або ти маєш, hänellä on, teillä on і так далі. Тобто відмінок адесієві вказує на приналежність. Pekalla on auto. Пекка має машину. Четвертий випадок. Mistä opiskelijat puhuvat. Про що говорять учні? Тобто тут відмінок елатієві вказує на тему розмови. Mistä – це буде в нас питання про що. На цьому з відмінками ми сьогодні завершуємо і переходимо до наступного. Як сказати фінською мовою одиниця, трійка, четвірка і так далі. Я зараз все це буду читати, вимовляти. Ви можете зупинити відео, переписати в зошит і повторювати за мною. Ykkönen, ykkönen, одиниця. Kakkonen, kakkonen, двійка. Kolmonen, kolmonen, трійка. Nelonen, nelonen, четвірка. Vitonen, vitonen. Або можна також сказати viitonen, viitonen, п'ятірка. Kutonen, kutonen. Або kuutonen, kuutonen, шістка.
Seiska, seiska – сімка, kasi, kasi – вісімка, ysi, ysi – дев'ятка, kymppi, kymppi – десятка. Ці всі назви потрібно вивчити. У фінській мові їх широко вживають, причому в різних ситуаціях. На кінець я залишив стійкі словосполучення. Сьогодні ми будемо розглядати, як сказати фінською мовою придира, який засуджує іншого, не помічаючи, що й сам грішить тим самим. Українською це буде «бачить порошинку в чужому оці, а у своєму і колоди не помічає». Як це сказати фінською мовою? Існує два способи, як це сказати. Перший – це лає казан горщик. Це буде фінською pata kattilaa soimaan. Pata kattila soimaan. Друге – в обох боки закіптюжені. Musta kylki kummallakin. Musta kylki kummallakin. І на цій гарній ноті завершуємо урок. Дякую дуже за ваші коментарі, я все переглядаю, все читаю, мені дуже приємно за вашу підтримку. Дякую за вашу увагу, сподіваюсь, вам все сьогодні сподобалось, було цікаво. Залишайте ваші коментарі, вподобайки, підписуйтесь. Nähdään!